В Україні одна з найзастаріліших систем оповіщення цивільного захисту у світі, з сиренами повітряної тривоги п'ятдесятирічної давнини і поганим покриттям у сільській місцевості. Вона неефективна для людей з вадами слуху та під час відключення електроенергії. З дев'яностовідсотковим покриттям мобільного інтернету в країні рішення може лежати в кишені кожного.
На початку повномасштабного вторгнення Росії всього за п'ять днів двадцять ай ті-волонтерів розробили застосунок для оповіщення про загрози. Це стало революцією в системі оповіщення. Зрозумілий застосунок із шістьма типами тривог. Пуш-сповіщення лунають навіть в беззвучному режимі з культовим голосом джедая. На національному рівні ця вдосконалена система попередження запобігає до сорока п'яти відсотків жертв. Школи та бомбосховища використовують ей пі ай повітряного оповіщення для ретрансляції попереджень або автоматизації доступу. Google використовує хмарні дані повітряної тривоги для власних сповіщень на Android. Повітряна тривога – це платформа, яка рятує життя та допомагає реалізовувати благодійні та соціальні ініціативи. За весь час застосунок зібрав понад десять мільйонів гривень для зборів платформи United двадцять чотири. Також вдалося залучити два з половиною мільйони гривень на потреби медичної служби «Азову» та більше одного мільйона гривень для фонду «Повернись живим». Окрім цього, застосунок інтегровано із всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді Оленою Зеленською. З двадцятьма сімома мільйонами завантажень повітряна тривога стала культурним феноменом і важливою звичкою в повсякденному житті українців.
Attention! The air alert is over. May the Force be with you.